Добрий день, шановне панство. От я от трошки зайшов сюди на страха внутрішнят, кинув їм соковитих кормів, дав трохи, вони вже трохи поїли гранулу. Зразу до гранули йшли. Я прийшов, то самка у тому куточку годувала малих, то ті малі нутринята, які ссали цицьку, то вони до годівниці в мене не підходили. І то я їм кинув соковиті корми, вони там були. Потім одні наїлися, другі якось так в мене є, що по черзі вони їдять. Їдять на даний момент нутринятам 29-28 числа виповниться 2 місяці старшим. І що ми будемо мати? І зараз на даний момент 2 місяці, коли нутринятам, іншим на місяць вони молодші, 20, приблизно 26 штук є. І вони на даний момент, я їм даю 900 грам гранули. Буду дивитися сьогодні, наскільки вони ту гранулу з'їдять швидко. Можливо, треба буде збільшувати кількість гранули. 900 грам я даю зранку, 900 грам з вечора, але ввечері я ще ось тим нутріям вже протягом місяця, <clears throat> як народили другі самки, і в принципі і першим, то я даю по качанові кукурудзи. Першим то я давав тільки тим, що народили, а там тим я старався їх обманювати, і все рівно одна ось ця чорна самка, вона трошки більша є, то вона родила одне мертвонароджене нутриня, вона витягувала його зубами. Так. Підстилка по підстилці. Раз в 2 дні я кидаю листя. Фермер мені на пай не дав. Він зазвичай кожного року, не кожного, деякі роки він пропускає, але дає 10 тюків соломи, то мені з тих 10 тюків, то я десь використовував 6-7 тюків, то в мене ще запасу є з минулого року, десь коло, з минулих років, десь коло 5 тюків, то я якось переб'юся. Але я зараз інтенсивно використовую листя, я їжджу до міста, мішок взяв, наладував, кинув в теплицю, поки воно сухе, і підстеляю от на даний вольєр.
То через день, деколи в півтора дня раз, дивлячись, скільки, який об'єм листя я їм кидаю. Бо з кожним днем мочі виділяється все більше і більше. Дається соковиті корми, то нутрії мочаться теж частіше. Як мочиться нутрія? Доросла нутрія в сутки виділяє біля 600 грам сечі і до 300 грам калу. От можете представити, якщо тих нутрій в мене тут є більше 30, скільки сечі і йде, ну, виділяється в даному вольєрі. І скільки потрібно підстилки, щоб вони ходили по сухому, бо дуже неприємно дивитися, коли я приходжу, а таке буває, що я приходжу, а тут і все мокро. Ну, вчасно не дав підстилки, деколи буває, що не заготовив я листя, а шкода соломи, бо падали дощі, і я так трошки приторможу, і страдають, як не як страдають нутрії. Так, ну все йде своїм чередом. Підписуйтеся на канал, хто не підписався. Заходьте в гості на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Задавайте запитання. Я стараюся, не стараюся, я відповідаю на всі запитання, які ви даєте, в межах своєї компетенції. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.